Проблема із пересічниками штучна. Про це заявили на спільній нараді закарпатські прикордонники та митники. Створювати окрему смугу перетину кордону для власників авто з транзитними номерами ніхто не буде. До такого висновку силовики та представники влади дійшли після аналізу ситуації на пунктах пропуску. Через те, що майже на всіх міжнародних КПП краю близько 80% авто, що перетинають кордон, мають європейські номери, виділяти для них окремі смуги на зеленому та червоному коридорі нераціонально.
На сьогоднішній день прийняли рішення, що до закінчення реконструкції пункту пропуска Ужгород ми залишаємо ці лінії, ці канали руху для перетинання державного кордону без змін. Поряд з цим ми проаналізували стан перетинання державного кордону даної категорії і встановлено, що від 60 до 80% автомобільних транспортних засобів перетинають державний кордон саме з іноземною реєстрацією. Тому якщо ми зараз на один канал пустимо іноземні автомобілі, а на другий українські, то ми для них зробимо ще гірше, от вони будуть стояти ще довше і черги будуть ще більше.